Ми знову на кладовищі. Сьогодні ось такий, вчора зробили той дуб. Сьогодні ось такий теж дубище. А на цьому гілі багато сухих. Ось там гілі сухі, ось там. Зараз ось як цю гілю забере. Дряпається на неї. А ще з долини ось такий він. Хтось обдюгав його, певно, що ще й палив до того всього. Бачите, таке робити не можна. Бо потім нам буде там очко жати, якщо так. Якщо таке з долини знаходиться, то згори дуже неприємно. Васька працює. Вже розібрав трохи з долини. Чубок сі лишив файний такий. І саме головне пень. Важко на цвинтарі працювати з іменно стовбурами. Бо їх постійно кубани треба завішувати. А якщо кидати, то нема куди. Треба обгорожувати, городити, робити пастку для них. Коротше, така штука. Васька кубан ріже. Кубанець ріже, Васька кубанець. Шух. І кубанець пішов донизу. Давай, давай, я йду до нього. Ходи, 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 маленький. Стоп, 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 стань. Стань, я його заберу. Куди ти? Тррр, малий, тррр. Тррр. Все, кубан на низу. Заміна гравця в команді. Вася зліз, я виліз. Вася то пообтинав ті гілки. А мені закусочка лишилася, чубок. Один чубок, другий, та ще й гілля ось суха така, що капець. Суха і груба. Зараз її не скинеш, бо вона загруба. І нагрузку на неї давати не дуже то й прикольно. Навіть при тому, що тут ролик зачеплений, там я зачеплю ролик. Якось будемо пробувати. Зараз ролик все вище перечеплю. Так, аби затягнути її на сторону. І буде все окей. Так що працюємо. Погода суперова взагалі, в такій погоді аж хочеться лазити по дереві. Сухо, тепло, вітру нема. Так що працюємо, полегенько працюємо. Вася хаску точить з долини. Най точить, бо зараз буде вона працювати. Почти чубок ми зрізали. Тут я зрізав. Тут лишилася така суха гілка одна. Все чітко, все файно.